Ось така черешенька. Черешні цей рік дуже багато. І маю ось такого котика. Ось. Це шкура із кролика вивернута. І дуже допомагає. Дивіться, черешня ніхто не чіпає. Черешні дуже багато. І отакі сині кульки в мене ще висять. Но саме дійственне це все-таки шкура із кролика і іграшки. Дуже-дуже допомічне. Ось такі маю іграшки. Так що, кому сподобався метод, пишіть коментарі, ставте вподобайки, користуйтесь. Я користуюсь уже третій рік. Після збору урожаю іграшки обов'язково прибрати, щоб не було звикання.